Друже, є розмова. Будь-яка тема не проблема.
Отож, друзі, приєдналась до нас вже наша гостя. Сьогодні в нас сімейна лікарка Віолетта Лійка. Будемо говорити про зиму без хвороб, про те, як не хворіти в цей період. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Доброго ранку. Дякую, що запросили.
Дуже радіємо. Дуже радіємо, що ви разом з нами. Ну і перше запитання у нас як у ранкової програми. Як зазвичай починається ваш ранок і як ви особисто, можливо, зранку, можливо, протягом дня турбуєтесь і піклуєтесь про свій імунітет?
Дякую, таке неочікуване питання, але я з задоволенням розповім. Загалом мої ранки трішки відрізняються. Тричі в тиждень я ходжу до спортивного залу, тож якщо це ці дні, то я їх починаю саме з спортзалу для того, щоб піклуватись про свій імунітет в тому числі. Якщо ж це ці дні, в які я не ходжу до спортзалу, то я гуляю з собакою, снідаю, роблю якісь домашні рутини і починаю працювати або їду на роботу.
Клас. Ось теж питання про хвороби взимку. Досить таке цікаве, чому ось ми в холодну пору хворіємо частіше, тому що хтось каже, от ми менше рухаємось, хтось каже, бо холодніше. Яка ось відповідь правдива, так би мовити? Чому ж ми хворіємо частіше?
Насправді, холодна пора сама по собі абсолютно не є причиною хвороб, але вона точно сприяє їх поширенню. Тобто в холодну пору ми набагато частіше перебуваємо в закритих приміщеннях з зазвичай дуже поганою вентиляцією, і вірусні захворювання, вони просто легше поширюються. Нам не дуже хочеться сильно провітрювати, якщо на вулиці і так холодно. І зниження температури, воно може насправді дійсно ослабити місцевий так званий імунітет, тобто імунітет слизових оболонок, носоглотки, що може зробити нас більш вразливими до інфекцій. І ще один фактор, що є дійсно люди, які більш е, вразливі до е, дихальних інфекцій. І для таких людей потрібно деякі додаткові міри для того, щоб залишатися здоровими.
Дуже дякуємо за відповідь. От дуже часто говорять про ГРВІ взимку, так, і восени.
Так.
Ем, грип і ГРВІ. Що це таке і чи є між ними різниця?
ГРВІ – це розшифровується як гостра респіраторна вірусна інфекція, і це так звана загальна назва групи вірусних захворювань, які можуть уражати дихальні шляхи. А грип – це саме одна з підвидів, з форм ГРВІ, яка викликана конкретно вірусом грипу.
Ем, в чому різниця? В тому, що грип зазвичай він має важчий перебіг з високою температурою, сильним кашлем, головним болем. Це може супроводжуватися болем у м'язах, може супроводжуватися болем в животі, сильним нежитем. А саме ГРВІ, вони більш такі м'якші, вони супроводжуються такими симптомами, як нежить, може бути кашель, невеличке підвищення температури. Проте цей стан минає швидше і швидше за все самостійно.
А от стосовно самостійного лікування, як зрозуміти, що тут ще я сам можу себе врятувати, так би мовити, а тут вже варто звернутися до спеціаліста?
Дуже гарне питання. Загалом, якщо говорити про українського громадянина, то я сподіваюся, що у всіх людей вже є сімейний лікар, реформа вже триває шостий рік. Тож просто про повідомлення, що ви захворіли і себе якось не так почуваєте, можна сповістити свого лікаря одразу при появі симптомів. Ймовірно, людині може бути необхідно відкрити медичний висновок тимчасової непрацездатності і так далі. Але якщо говорити, у людини, наприклад, немає сімейного лікаря, і як їй зрозуміти червоні прапорці? Отже, це висока температура, це точно вища, аніж тридцять сім, тридцять вісім і п'ять і вище, яка людина розуміє, що вона от не збивається. Тобто вона п'є ліки, там, наприклад, ібупрофен чи парацетамол, і е, динаміки зниження навіть там на нуль п'ять абсолютно немає. І це триває два-три дні, наприклад, ось такий стан. Це утруднене дихання, сильний кашель, біль у грудях, біль у животі, діарея. Наприклад, якщо є мокротиння і в ньому є якесь, якесь забарвлення, кров або якесь багряне забарвлення, це абсолютно різка слабкість, запаморочення, втрата свідомості, якщо людина не може пити, не може багато днів їсти. Якщо говорити ще про дітей, то у дітей, скажімо, поріг звернення до лікаря, він трішки ем, нижчий, і це відмова від їжі, від пиття, це якийсь такий постійний плач, дитина не має фаз заспокоєння.
Дуже дякуємо за відповідь. А ось якщо говорити про ці симптоми, чи можна їх гуглити? Взагалі, чи варто гуглити симптоми? Мовно кажучи, там ось у мене це, це і це, і пішла собі в Google.
Загалом пошук інформації – це нормально, я вважаю, для загального розуміння і загального розвитку, але навряд чи для самодіагностики або самолікування. Тобто Симптоми багатьох захворювань, вони можуть бути схожі, і Google <laughs> навряд чи поставить нам ідеально правильний діагноз, але точно викличе в деяких людей зайву тривогу. Або навпаки, знаєте, таке, та ні, тут нічого серйозного, не буду звертатися. Тож як розвиток, інтернет – прекрасна річ, але як метод, мануал до дій, я б засумнівалась.
А от е, є також багато таких різних нібито е, диванних експертів, які там е, супер хвалять народну медицину і кажуть, що в принципі можна завжди обійтись лише нею. Ось яка ваша думка? Народна медицина за чи проти? Треба тримати баланс, чи ось як взагалі реагувати?
Я не можу сказати, що я категорична в, знаєте, народних мудростях, але також потрібно включати критичне мислення і розуміти, що деякі методи народної медицини – це корисно. Випити чай з медом при кашлі, відвари трав як додаткові засоби – це прекрасно, це регідратує наш організм, дає додаткову рідину. Дійсно, вивчені властивості, наприклад, чаю з медом чи молока з медом як протикашльовий засіб і таке інше. Але точно слід дотримуватися як бази доказової медицини, тобто науки і вже народні методи, якісь такі більш легкі додавати як, як супровід. Проте виключно народна медицина може бути абсолютно небезпечною, адже вона може затягнути час і сильно суттєво погіршити стан, а іноді навіть зробити так, що людина настільки втратить свій час, що лікування, так зване протокольне, на жаль, буде вже неможливим.
Дуже дякуємо за відповідь. Є ще одне питання в контексті нежитю, так? Дуже часто буває таке, що починається холодна пора року і одразу є нежить.
Так.
Тобто нежить – це постійний супутник холодної пори року. Які причини можуть бути і чи потрібно їх лікувати і як?
А, іноді дійсно нежить є таким супутником холодної пори року. І що це може бути? Це може бути, наприклад, так званий хронічний риніт, запалення слизової оболонки носа. Це може бути алергія на холод або на подразники, наприклад, пил, сухе повітря. Ми сильно недооцінюємо свій побут в умовах зими. Тобто люди дуже рідко насправді користуються зволожувачами повітря або е, промиванням носу сольовим розчином як гігієнічною мірою. Ну, тобто, як умовно чищення зубів, так само і промивання носу е, сольовим розчином.
Також може бути, наприклад, постійний прийом судиннозвужуючих препаратів, крапель, які викликають, на жаль, дуже часто залежності, і це теж викликає постійне відчуття печіння, сухості і ем, течіння з носу. Що робити? Якщо це якісь не захворювання, скажімо, а це якісь такі базові відчуття, то починаємо з зволоження повітря, промивання носа сольовим розчином е, і лікування стану залежності від, від судиннозвужуючих препаратів, якщо таке є. Тобто звертатися до лікаря-лора та вирішувати свої е, питання і дискомфорти, адже, грубо кажучи, чи хтось від цього помре, мабуть, ні. Але чи викликає це жахливий, жахливу якість життя, абсолютно вірно. Тому потурбуватись про себе.
Угу. А ми теж знаємо, що ось взимку, коли холодає, багато діток перестають ходити в школу, бо захворіли, там погано почуваються. Якщо казати про лікування дітей в домашніх умовах, можливо, є якісь такі речі, які е, прийнято вважати нормальними, але їх краще не робити в лікуванні саме.
Я не буду посилювати стигму, повторюючи стигму <laughs> в контексті, що може бути, що суспільство вважає нормальним. Але скажу так, що дуже рекомендовано або категорично не робити самостійно. Це використовувати антибактеріальні засоби без призначення лікаря і без на це причин, тобто антибіотики. У дітей це прям дуже важливо не робити цього, адже пам'ятати, що антибіотики не лікують вірусні інфекції, а зазвичай люди, які самостійно призначають дітям антибактеріальні засоби, вони намагаються полегшити стан після вірусної інфекції. Тобто звертайтеся обов'язково до лікаря. Точно не варто використовувати якісь неправильні дозування, такі, як, наприклад, ви вам призначали, або вашій бабусі призначали, ви вирішили призначити дітям, або засоби, які не призначені до, для дітей по показаннях використовувати для дітей. Тобто потрібно порадитися з лікаря і не експериментувати на дітях. Наприклад, гріти ніс, горло, ставити банки, робити якісь інквізиційні речі з дітьми, гірчичники і таке інше, капати сок цибулі, не знаю, буряка і так далі. Будь ласка, не робіть це з дітьми. І, звісно, ігнорувати Дитина є млява, їй не стає краще, вона не п'є, не їсть. Будь ласка, зверніться до лікаря, не варто затягувати час, адже організм дитини, він більш крихкий, більш ніжний, аніж організм дорослої людини. І те, що може пережити доросла людина, не завжди може пережити дитина. І акцентувала б свою увагу на тому, щоб знаходити час та ресурси для вакцинації, рекомендованої вакцинації ваших дітей, адже це дійсно рятує життя.
Дуже дякуємо за цю відповідь. От вже одне з останніх питань. Чи можете ви щось сказати про хронічні хвороби, які загострюються, умовно кажучи, восени взимку? Тобто там у когось це гайморит і так далі. Чи це є така, ну, от, якби річ без вибору, тобто ти знаєш, що в тебе там буде ця хвороба? Чи все-таки її можна якось попередити?
Якщо людина знає про те, що у неї є якісь вразливі місця, то ці місця потрібно, знаєте, як гарненько поремонтувати, залатати, можливо, зробити навіть капітальний ремонт і підтримати, не очікувати осені чи зими і а, ну все, у мене точно буде те і те. Потрібно зайнятися лікуванням і підтримкою даного стану заздалегідь. Тобто купити собі, наприклад, якщо ми говоримо про органи дихання, так, верхніх дихальних шляхів, купити собі зволожувач повітря, навчитися адекватно пити рідину, навчитися промивати ніс профілактично, зробити собі вакцинацію від грипу, від ковіду, від пневмококової інфекції, якщо людина часто хворіє на захворювання вухо, горла, носа, бронхіти і таке інше. Тобто потрібно до цього підійти, знаєте, трішки завчасно, адже ми всі любимо, ось щось сталося і спускаємо всіх собак. А зробити крок перед цим, ну якось нема часу, не цікаво, нічого не допомагає і так далі. Тобто трішки профілактики.
Угу. Дякуємо, Віолетта. І в нас таке ем, підсумовуюче запитання вже. Що можете побажати нашим слухачам, які зараз нас слухають?
А я можу побажати і, не знаю, мабуть, попросити, дбайте, люди, про своє здоров'я, адже це абсолютно чітко ваша відповідальність і ваша якість життя. Одягайтесь за погодою, не надто тепло, не надто холодно. Нормально їжте здорову тарілку, фізична активність, відпочинок. З перших симптомів застуди потрібно подбати про себе, пити рідину, промивати ніс, можливо, залишитися вдома та не йти кудись до офісу чи до роботи, щоб і себе не, скажімо, не змушувати захворіти ще гірше і не заразити інших людей.
Угу.
Вакцинуватися сезонно – це також має величезне значення. Звертатися до лікаря вчасно.
Дуже дякуємо вам за таку прекрасну розмову, дякуємо за відповіді, які були. Вірю, що це спонукає наших слухачів ще більше турбуватися про своє здоров'я і бажаємо вам теж берегти себе, своє здоров'я і мати чудові новорічні свята.
У нас в гостях, друзі, була Віолетта Лійка.
Дякую вам.
Говорили про зиму без хвороб. До побачення!
До побачення!
До побачення.
Почуй справжній голос надії.
Radio Golos Nadii.